Слава Україні! Мені треба представлятись. Мене звуть Ігор Швайка, народний депутат, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Товариство, зараз, ці хвилини, в Києві, столиці нашої України, з якої я прибув позавчора, спеціально для того, щоб взяти участь в цьому Харківському майдані, щоб поспілкуватися з тими людьми, які не можуть, не можуть знайти можливостей або часу виїхати до Києва. Але налагодження оцього контакту для нас є важливим. І з тою метою ми, власне, і виїжджаємо в області, ну, частіше за все в свої рідні, там, де є багато знайомих людей, щоб чітко сказати, Майдан – це є власна назва. Уже ніхто не каже Майдан Незалежності. Якщо люди говорять Майдан, всім стає зрозуміло, що це той новий формат стосунків, що це та нова якість людей, яка дозволяє планувати завтрашній день, планувати мирний завтрашній день після одержання бороть... перемоги в тій боротьбі, яка триває сьогодні. Сьогодні ми на війні. Як би хто не хотів від цього заховатися, заховатися від цього неможливо. Через декілька годин після народження доньки мені спалили машину. На наступний день наступне повідомлення про ще один мікроавтобус. Через два дні іще одне повідомлення. За кілька днів до цього моєму колезі Ігорю Чудовському в Луганську, в центрі міста, білий день, навіть не вночі, палять машину. Вчора останній репортаж, співчуваю моєму побратиму Івану Варченку з «Батьківщини». Він також став безлошадний. Нам, знаєте, от сьогодні один із наших колег зробив подарунок. Ну, мені отакий циконик, на якому можна в'їхати в наступний рік. Івану трошки більший і іншої якості. Але скажіть, будь ласка, оце паління машин, переслідування громадських активістів, порушення дурних кримінальних справ, воно зможе вплинути на нас, на кожного із вас, в тій боротьбі, на яку ми вийшли. Адже люди вийшли не за гроші, люди вийшли не за трудодень, люди вийшли не тому, що їм Сумно сидіти вдома. Люди вийшли тому, що ця банда біло-синіх мародерів перейшла межу. До того часу, поки були невиплати соціальних платежів, до того часу, як були на заводі Шевченка, чи на заводі Малишева, чи на Турбоатомі, чи ще десь, на державних, на комунальних закладах затримки зарплати. Люди з цим якось мирилися. Хтось десь підробляв, хтось позичав гроші, хтось скорочував свої видатки, але якось мирилися. Так? Коли припинили фактично виплати чорнобильцям і афганцям, які по закону були передбачені, люди вийшли, висловили свій протест, але все одно на вулиці так масово не виходили. Але коли ота падлюча беркутня своїми чоботами, кийками почала бити мирних демонстрантів, і дітей, і дорослих, і чоловіків, і жінок, і журналістів, і медиків, які самоорганізувалися для надання медичної допомоги. Отут терпець увірвався. Що повинна була би зробити будь-яка нормальна влада в будь-якій нормальній країні? Вона повинна була як мінімум відправити відставку головного міліціонера, уряд повинен був піти у відставку, і за декілька годин, розслідувавши цей злочин, а це є злочин побиття мирних демонстрантів, незалежно від того, дотримали ми там добу подачі заявки на мирний протест чи не дотримали, мирні протести в усіх країнах, які є в Європі, це є святе. Це є свята, закріплена Конституцією, можливість вийти і висловити свою точку зору. Так, товариство? Сьогодні на цю святу площину вторглися, причому не словом, не судовим рішенням, а вторглися чоботом і кийками міліцейськими. Декілька днів тому я особисто мав розмову з міністром, поки що міністром внутрішніх справ, з одним простим запитанням щодо побиття Тетяни Чорновол. Мене навчали в юридичній академії імені Ярослава Мудрого хороші вчителі, що злочини подібні розслідуються по гарячим слідам дев'яносто дев'ять відсотків випадків, або не розслідуються ніколи. Коли міністр на наступний день розказує про вісім ухвал, призначені тридцять експертиз, про якісь пошукові заходи, про те, що вони не можуть міжнародний розшук оголосити, тому що спочатку треба виконати процедури, я розумію, що дев'яносто дев'ять відсотків можливостей вже відкинуті. І на сьогоднішній день будуть сфабриковані якісь випадкові люди, яким дадуть вказівку понести покарання, так?
Задав міністру наступне запитання. Підпали машин, кримінальні справи проти політичних громадських активістів, переслідування, звільнення з роботи. Це є що? Це діяльність міліції, яка організована цим органом? Або це діяльність якоїсь терористичної групи, яку не розслідує міністр? Варіанта два, правда, товариство? Але кожен із варіантів відповідь для міністра є неможливим, тому що він повинен або зізнатися, що це він, або зізнатися в тому, що над цією бандою терористичною, російською, брюссельською, нігерійською, він нічого не може зробити. Що це означає? Достаю ручку з кишені, кладу ручку і кажу, це означає, що ви зараз повинні взяти чистий аркуш паперу і написати поки що президенту, поки що міністра. Заяву про відставку, так? Так повинна зробити людина, у якої є офіцерська честь. Так. Чи може це зробити Віталій Захарченко? Ні. На наступний день відповідати на наші запитання прийшов уже заступник Віктор Ратушняк. Зрозуміло, що він наших запитань не чув. І почав він читати з аркуша: шановні депутати, за порушеними під час зустрічі міністром з питанням, я кажу, стоп, зупинись. Ми задали три конкретні запитання. Раз, два, три. Короткий висновок. На жодне з цих запитань відповіді немає. Сьогодні що ми можемо говорити про стан справ в країні, якщо в ній міліція живе в якомусь такому віртуальному світі? Якщо за сніжки, емоційно кинуті в спину Горіної і Льовочкіної, моїх побратимів сьогодні судять в Печерному районному суді, а за те, що в Юрія Луценка отут на цьому ж місці кинули зеленку на спиртовій основі, якщо хтось не знає, від якої можна за дві секунди втратити зір, міліція складає адміністративний матеріал. І знаєте, чим мотивує? А Юрій Луценко не звертався за заявою. Ну от, власне, щойно у майора поставив це запитання. Він каже, Юрій Віталійович не звертався, значить ми зробили тільки адміністративний матеріал. Товариство, ну це вже смішно просто. Знаєте, чим закінчилася історія? сто дев'ятнадцять гривень штрафу. Ми сьогодні не будемо їм уподоблятися. Але то, що робить сьогодні ця банда біло-синіх мародерів, можна характеризувати лише одним словом. Вони продовжують зжимати пружину народного терпіння. Пружина зжимається не до безкінечності. Правда? Вона зараз уже почала випрямлятися. Якщо коли вона почала випрямлятися і продовжувати зжимати, вона завтра вистрелить. І ні дві тисячі беркутівців, ні три тисячі бійців внутрішніх військ, Ну, до речі, бійців дуже умовно, тому що там хлопчики вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які не знають, чи на що взагалі спроможні, крім як стояти отам в шерензі і мерзнути по волі своїх довбанутих генералів уже місяць, не маючи можливості ні поїсти нормально, ні нормально щось відпочити. Несуть службу, невідомо яку. Що ми робимо з вами сьогодні? Я поставив в партійному наметі в моїй громадській приймальні, роздав бланки заяв на вступ в Народне об'єднання «Майдан». Чули про створення такого? Поясню, для чого воно існує. Це є об'єднання громадсько-політичне. В ньому є політичні партії, в ньому є громадські організації, в ньому є студентські організації, в ньому є моральні авторитети, в ньому є окремі громадські діячі. Потрібна нам координація нашої роботи? Потрібна. Будемо її робити тут, в Харкові, так само, як це робиться в Києві. Будемо. Тому дуже буду просити. Давайте зробимо, щоб і на цьому Майдані, і на будь-якому іншому було більше державних, а також партійних, громадських та інших прапорів. Правильно? Тому що кожна людина, яка піднімає прапор своєї партії чи організації, вона демонструє, що ця спільнота підтримує цей настрій. Правильно? Правильно. Я виступаю за те, щоб будуть були прапори і «Батьківщини», і «Удару», і громадських організацій, і громадських рухів. Хто не, хто не належить до партій, стоїть з державним прапором. Правда? Правда. Кому подобається європейський прапор, з європейським прапором. В Києві на сцені стоять прапори і Грузії, і Америки, і Бельгії, і Франції. Комусь подобається наш червоно-чорний повстанський прапор? Ласкаво прошу, він тут персона грата. Правильно? Правильно. Тому що саме цією консолідацією наших зусиль, а не протиставлянням одного іншому, ми можемо перемогти. Що таке Народне об'єднання «Майдан»? Прошу вас зараз по одному, по три, по п'ять підходити, залишати свої заяви. Через тиждень ми будемо видавати мандати членів, ну, посвідчення членів Народного об'єднання «Майдан». Його візьмуть і партійці-свободівці, і члени «Батьківщини», і люди, які не належать до жодних організацій. Ми будемо з вами продовжувати погоджувати наші дії. Потрібно це? Потрібно. Ми, представники політичних партій, із величезною вдячністю і повагою ставимося до представників громадського сектору. Бо та людина, Яка виходить на вулицю продемонструвати свій процес, вона вже гідна низького уклону і вона гідна слів пошани від кожного з нас. Правильно? Тим більше, якщо ця людина бере на себе тягар організації, забезпечує озвучку, збирає гроші, ставить генератор, забезпечує транспортом. Це є ті люди, які, кажучи мовою філософською, мають загострене почуття справедливості. Як в народі кажуть, це ті, кому більше, ніж іншим треба. От на таких людях насправді тримається будь-який рух. На представниках політичних партій, які чітко себе показали, на представниках громадських організацій, які взяли на себе якусь ношу, ми її будемо разом з вами спільно нести. Що будемо робити на, на, далі? Підходьте, записуйтеся, в заяві вкажіть, хто є юристом, хто має можливість фінансувати, хто має можливість приготувати каву, чай і ще щось, хто має можливості організаційні здібності якісь для того, щоб забезпечити нашу нормальну роботу. Все це потрібно, щоб ми розклали з вами протягом тижня з тими людьми, які організували Харківський Євромайдан, які представляють політичні партії, які представляють громадські організації, просто тих людей, які хочуть себе проявити. Всіх ласкаво просимо. Штаб у нас тут на Сумській, телефони у всіх є. Тут збираємося, там збираємося, обговорюємо. Через тиждень озвучуємо. До складу ради входять такі-то, головою президію обрали такого-то, йому доручили спільні справи і по напрямкам визначили. Культурницький такий, юридичний такий, транспортний такий, і такий, і так далі. Правильно будемо робити? Для чого ми сьогодні це зробили? Кожен із вас, із тих, хто сьогодні на цьому Майдані, це є потенційно завтра депутат міської ради. Це є працівник комунального підприємства. Це, можливо, та людина, яка сьогодні здобуває освіту, і вона завтра стане нормальним працівником міліції, який замінить на тій посаді отих, з дозволу сказати, генералів, які вже опустили нижче плінтуса звання українського міліціонера, які вже спокійно викинули на смітник поняття честі офіцерської гідності. Сьогодні від кожного з нас залежить, якою буде завтра влада в Україні. Тому що влада – це є кожен із нас. І від нашої правильної організації залежить, наскільки швидко ми з вами просунемося в наш завтрашній день. А завтрашній день – це є перемога. І то, як скандує Київський Майдан, і то, як йому відповідає Харківський, ми будемо стільки, скільки треба для того, щоб перемогти. Так?
Тому разом до перемоги! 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 Ніхто нікого не заперечує. Стоїм тут, і лише ті падлюки з біло-синьої банди мародерів не мають морального права бути тут, поки вони не вийдуть з фракції, поки вони не вийдуть з цієї злочинної банди біло-синьої, тоді ми, після їхнього каяття, прийдемо їх тут. Вони теж громадяни, вони теж будуть жити на цій землі. Але якщо вони сьогодні продовжать збиратися на сесії міської, обласної ради, не буде їм шанса нормально займати якісь посади в суспільстві в нормальному, очищеному цієї банди. Правильно? Продовжуємо далі працювати, координуємо наші рухи, лагідно приймаємо один одного і бережімо один одного. Напередодні Різдвяних свят, напередодні того, як ми будемо святкувати з вами Різдво. Будемо ходити один до одного з кутьою. По-різному. В Галичині це роблять так, у мене на Донбасі це варили по-іншому, в Харкові це роблять по-третьому, а десь на кордоні з Дніпропетровщиною це роблять по-четвертому. Зберегли наші традиції, прийшли один до одного, зберегли один одного. Бо ми з вами завтрашні творці нашої великої України, яка буде на засадах соціальної і національної справедливості. Слава Україні! Слава кожному із вас тричі! Слава! Слава! Слава!
Дякуємо.